Захистіть свої персональні дані, дотримуючись правил. Зробіть у соціальних мережах і месенджерах двофакторну аутентифікацію. Перевіряйте активні сесії, тобто на яких гаджетах є доступ до ваших соцмереж і месенджерів. Не реєструйтеся на підозрілих сайтах, не використовуйте один пароль на всі веб-ресурси, використовуйте менеджери паролів. Для перевірки походження сайтів та їх причетності до шахрайства використовуйте ресурс кіберполіції. Якщо отримали від знайомих повідомлення з проханням перерахувати гроші, зв'яжіться з ними, щоб перевірити інформацію. В онлайн-банкінгах також рекомендуємо використовувати двофакторну перевірку та підтвердження через мобільний телефон будь-яких платежів. Важливо, номер телефону, який під'єднаний до банківських карток, соціальних мереж та месенджерів, рекомендуємо зареєструвати на свій паспорт. Якщо ви все ж стали жертвою зловмисників онлайн, звертайтеся до кіберполіції за номером 0800 505 170 або на сайт.